Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні попробуємо робити макіяж. Я збираюся в місто, зроблю макіяж разом з вами. І це також може бути хобі, того що макіяж займає багато часу, і підготовка до макіяжу обличчя займає багато часу. У мене є всяких куча баночок. Буду трошки з вами спілкуватися і трошки показувати, що, власне, я буду робити в себе на лиці. Добре, якщо ви вмієте добре робити макіяж. А у випадку, коли хтось йде на корпоратив, або якась вечірка, або якесь весілля, завжди хочеться мати на лиці щось гарніше, ніж можеш сама собі намалювати. Довгий період я, до прикладу, не могла рішитися малювати собі стрілки і ходила прямо на макіяж. Ну, потім мене малювали подруги. Подруги малювали за безплатно, а так як в нас зараз світ, коли все можна монетизувати, чого би це не робити за гроші. Поїхали, подивимося, як в мене вийде зробити щось, якесь подобіє художнього макіяжу. Кісточки не миті. Вокруг антисанітарія. Поїхали. Боже, ці косички – це просто краще, що в мене було зі мною в житті. З ними так зручно собі закинула, зав'язала, пішла далі. Найперше я собі тоніком роблю. Мій, за мною не повторяти. Цілком можливо, що я роблю все неправильно. Напевно, в кожної з нас зараз вже є з собою якась косметика, хоча б якесь мінімальне, тоналка, там, помада. Але тим не менше залишається багато дівчат, хто не зовсім вміє це все викласти на собі. Я більше належу до тих, хто не вміє і не любить. Але інколи в мене трапляється таке, що хочеться. Так, у мене є якась сироватка, зараз я її нанесу прям руками, прям на лице. Вже обляпала джинси, як я, коротше. Якщо я цього не, роб... не зроблю, в мене буде капець видно, як відшелушується шкіра. А пілінг я не робила вже давненько. Того догляд. Бля, цією сироваткою не можна було біля очей мазати. Пофіг, їдемо. Ну, власне, що я хочу? Я собі хочу замазати оцей прищ. У мене немає зеленого консилера, буду мазати тим, що є. В принципі, в мене взагалі консилер є, я не впевнена. По-моєму, консилера в мене якраз вже немає.
Нічого, нічого, переживемо. Із розділу, що би я собі не купила, але мені подарували крем для очей, крем для повік. Ну, а цей крем, ну, типа, нормальний. У мене, до речі, навіть лак є, він вже розшарувався. Можу попробувати намазати ногті. Не в цей раз, я не хочу йти в місто і позоритися тим, що в мене є на ногтях. Напишіть в коментарях ті, хто не пхає пальці в крем, а дістає його лопаточкою. Це не я. Я знаю, що при бажанні таки можна заморочитися, але зазвичай мені лінь. Я інколи навіть тіні пальцями наношу. Коротше, все макіяж пальцями. Художниця. Ось цей крем для повік, він такий прикольненький. У нього доволі рідка структура і дуже приємний на повіках. Текст. Чекаю тепер трошки, щоб він більш-менш впітався. Тоналка моя древня і печальна. І в мене її є аж три штуки. Ловіт. Це моя ошибка рік назад. Коли я її купила, того що мама така е, каже, що давай купляй, я така окей, і купила. І тепер вона в мене є. І нафіг вона мені не здалася. Аврорівська за, по-моєму, шістдесят гривень. Ось ця Евелін нормальна. Вона мені нормально відслужила, але її там буквально отут от. Тобто можна вже, в принципі, її використовувати і позбуватися. А це екстремально біла тоналка зі щодня. Також десь в районі п'ятдесят гривень. Я її купила для пари з оцією. Ця занадто світла, ця занадто темна, я їх змішую докупи, виходить щось типу такого середнього. Ну і, власне, зараз я таке буду робити. От на руку наношу Ловіт. От така темна, що як окисляється, вообще почти чорна робиться. І наношу цю ноунейм якийсь. Коротше. Вот. Вони навіть на руці виглядають ужас, як по-різному. І зараз я їх беру і змішую між собою. У мене є така штука, як бондер. Коротше, хто знає, як ця штука називається, напишіть в коментарях. Я нею змішую ці тоналки прямо на руці. Нормальні люди мали би змішувати це все десь на склі, на якомусь, на якійсь палітрі. Рука моя палітра і не це цього все. Вот, і пішли я. Плотне перекриття. Бля. Коротше, зараз буду бледна моль. Ніколи не вміла нормально підбирати тоналки, постійно в мене якийсь ужас. І дорогі, і дешеві виглядають на мені ужасно. Пам'ятаєте, такий був макіяж десь дві тисячі п'ятого-сьомого років, коли в школу ходили. І всі ходили з блідними губами. Тоді це було модно.
Ще я дуже бішуся, коли в мене лишається, коли окисляється крем і видно от прямо, що там не зайшло на вуха, ще таке щось того я стараюся прямо туди промазувати, щоб не було такого ореолу, щоб коли видно, де закінчується, власне, тоналка. Коротше, на волоси. Пофіг пляшем. Коротше, красити других людей мені ще рановато. Но попробувати можна, чим би і ні, так само, як з волоссям. Тільки чур я не рекомендую свою косметику. Це якась збірка якогось дешевого всякого, що я знайшла по всіх навколишніх магазинах. Того, якщо красити, тільки косметикою клієнта. Так, власне, я стала блідною моллю, але ні синяки, ні мій прищ це все не замазало. Того в мене є ще ось ця тоналка, і, власне, нею я пройдуся ще зверху. Ну, а її вже там почти нема. Так, поїхали. Ладно, я змиряюся на цьому етапі з тим, що прищ мій буде видно. Нормальні люди починають фарбувати очі, але я не нормальна людина, того я починаю фарбувати брови. Для брів в мене є декілька пензликів, але найбільше я люблю ось такий міліпіздрічний. Він такий тонюсінький, він такі класні бровки робить. У мене самої бровки не тонюсінькі, але от він тонюсінький. І є такий погрубше. В принципі, будь-які інші пензлики для брів, вони грубші. Я не люблю кремові текстури на бровах, мені прям це фізично неприємно. Того я користуюся тінями, які я вже успішно загубила. Мої улюблені кольори – це палітра коричневих кольорів, вони прям нормально так покористовані. Я ними часто користуюся, це, але цій палітці вже років п'ять, вона в мене з весілля. Я нею користуюся. Поки вона не воняє, викидати не буду. Тих самих часів у мене є ще одна палетка. Вот. Обожнюю. Це мені чоловік купив разом з набором ось таких помад нюд. Помади ужасні. Палетка, ну, може бути. Коли я хочу якісь експерименти, в принципі, мені її вистачає, бо там дофіга-фіга відтінків. І отака ще палетка в мене є. <laughs> Вот. Як бачите, зразу видно, якими відтінками я звідси користуюся. Так, поїхали робити брови. Так, я знайшла всі свої палетки, крім палетки брів. А, вот. Вот моя палетка для брів. Дешева, з копієчки, по-моєму. Ну, нічого. Вона виконує свою функцію. Вона робить мені брови. Я зазвичай змішую крайні відтінки. Ось цей і ось цей, і виходить щось середнє. Як я це роблю? Я ось так буквально роблю. Бам-бам, бам-бам. Щось там набралося на пензлик. Фігачу на брови.
Текст. Брови вроді би зачесати можна, ну я це не завжди роблю. Можна вискубати, ну це я теж не завжди роблю. До речі, хто в себе помічав, брови у нас на різних е, уровнях. От у мене от така є особливість. Ця брова нормальніше йде, а ця я прям так чук-чук. Це не то, що треба показувати на майстер-класі, але хай буде. Широкі брови неньки в моді. І тепер фігачу щось на очах. Основа в мене буде якась світленька. Ось. Єдиний дорогий пензлик, який коштував майже сто гривень. Круглий, класний, офігенний. Беру саме світлий відтінок і фігачу по всій площі ока. Ось власне. Якщо чесно, я інколи можу просто очі нарисувати, нарисувати стрілки і піти. Без оцього тоналки, крема і це все далі. А тепер затемняємо уголочки глаза. Який я хочу сьогодні макіяж? Я хочу щось безумне. Я хочу щось яскраве, можливо, в жовто-червонястих кольорах. Як хочу, так і зроблю. В мене є прям пензлики під конкретні кольори. Фіолетовенький, червоненький і під жовтенький. Ну і ними зараз буду користуватися. Вибираю жовтенький, напевно, ось цей. Самий яскравий, я його часто використовую, люблю я його. Все, щось нападало в очі. Перший рівень пройдено. Наступний рівень має бути щось, напевно, оранжевеньке, правда? Вибираємо також умовно спокійний оранжевий, він в мене, напевно, ось цей буде. Так. Вроді би оранжевого набрала і фігачу тепер чимось таким бордовим, яскравим. З бордового яскравого в мене є ось тут два відтінки і ось тут. Я думаю, що проміжним буде цей і цей десь на затемнення. Або ось цей возьму зразу. Коротше, зразу беру його. А що мелочитись? О, вже у мене нападали тіні на лице. Потрясающе! Обожаю цей момент. О, вроді би здалося стерти.
Проходжуся ще раз всіма відтінками. І я беру тепер ще якийсь на тон темніший відтінок, більше до коричневого, або ось цей, або ось цей. Ось цей, напевно. Такий коричнево-червонястий. І затемняю прямо куточок ока. По ідеї, зверху на це все маю накласти щось блистюче. У мене блистюче в таких тонах є, навіть два. Є ось світліше умовно прозоре і є ось таке бордовеньке, ось таке бордовеньке є. Зважаючи, що я хочу прямо на всю площу ока накласти, то я беру оцей самий світлий. Прямо ось так пальцем намазую. Раз, два. І фігачу. От, різниця між очима з блистючками і без. І фігачу на друге око то саме. Без блистючок жизнь не та. І тепер можна малювати стрілки. Отут в мене біда, бо в мене закінчується туш. І одна мені прям капець в корні не подобається, а друга закінчилась, по-моєму. Зараз перевірю, якщо знайду. Знайшла. Текст. Ладно, тут ще на разочок. Припустим, стрілки є. І вони в мене навіть не піздець криві получилися. Просто нерівні. Туш. Треба ж якось поправити то, що я щойно підводкою замазала собі всі війки. Туш у мене ловіт. Ой, я крикнула. Ладно. Мені щось треба на щоках зробити, щоб вони були більш-менш. І в мене для того є ота палетка, ото от, вроді би. Тут є щось типу рум'ян. Є рум'яна, а є ось ці тіні. І ось ці тіні мені прям капець подобаються, як вони в мене на щоках. Щоки бледні, тіні бледні, все йде. Контуринг. Ну, припустимо. Так, хайлайтера в мене нема. Інколи я задумуюся над тим, щоб його купити, а потім ніби я вмію ним користуватися. От мої блистючки.
Щось там десь м'яко сіяє. Ой. Я не бачу ефекту. Так сойдет. В принципі, в мене є одна улюблена помада. Ось така повсякденна. Якщо існують ще якісь правила в макіяжі, то я поняття фіолетового про них не маю. От. Яркі очі, бледні губи. Власне, я готова до виходу в місто, так що збираюся і йду. І всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. А, ще духи, ще духи, чекайте. Це були мої експерименти, такий трошки квітковий аромат. І я зрозуміла, що це все-таки не моє. Я їх просто довикористовую. Моя помилка вартістю півтори тисячі гривень. <coughs> Правда.